Закончив я нашу тумбочку з секретом. Такий от вигляд вона має. Уже і стільничка готові, і декорчики всі. Зробив ще сьогодні декорчики. Не знаю, якщо замовник захоче, то ще приклеїмо отак от ще одні декорчики. Ну це вже мої мислі, я так подумав собі, можу зробити. Так, і тепер показую все, як працює у нас. Так, стільничка так від'їжджає. Тут шухлядка у нас. Раз. Ця шухлядка від'їжджає, під неї ще одна шухлядка. Раз. Есть. Шухлядка одна. Шухлядка друга. І ще одна шухлядка у нас ось. От три шухляди з цієї сторони. Потім у нас виїжджаючий пілон раз. Виїжджаючий пілон два. Потім потайний ящик у нас тут. Раз. Потім шухлядка така. Тут секретну кнопку нажимаєш. Шухлядка ще виїжджає. І збоку ще одна є шухлядка. В общем, отакий мегатрансформер у нас, мої дорогесенькі, получилось. Отака е, тумбочка з отакими от во секретами, мої хорошенькі. Все, на цьому е, етапі наш проект закончився. Отдаю замовнику, вони її фарбують і сподіваюсь, коли вона буде вся вифарбована і дадуть уже кінцевому замовнику, ми получимо з вами відео і фото.